Від 6 він вже працює, 10 прекрасно, 12, 15, навіть 20 кілометрів пробували. Він казав, що нормально, а я йому вірю через те, що він авторитетний у нас <laughs> козак. І буквально після нього можна пускати зразу, хтось його замінив, і зразу можна сіяти. Ми взяли його для того, щоб подрібнювати соняшник і так же само по ріпаку. І будемо пробувати його цей рік на кукурузі. Так же само. На жатки хорошо подрібнюють, але ми хочемо зробити такий експеримент, жатку трошки підняти і попробувати катком, як він буде робити. І так як традиційно жатка робить, і після того, як традиційно, ну, ще хочемо попробувати катком, як воно буде працювати. У нас був раніше каток, значить, менший діаметр. От, і розумієте, коли збирає соняшник і стебло ще процентів 20 є зелене, то той каток порубати його не міг. Ну ніяк він працював. Він легкий і так далі. Цей каток 6,20 шириною захвату, діаметр катка 86 сантиметрів, між ножами 18 сантиметрів, от, вага 6,5 тонн. 6,5 тонн. І можна налити ще води. Швидкість нього ми пробували на всяких режимах. Від 6 він вже працює. 10 прекрасно, 12, 15, навіть 20 кілометрів пробували. Да. Ну, як він вже йде за 15 кілометрів, і якщо, допустимо, трошки навіть твердовата земля, то він просто робить навіть сколює її, можна сказати, що рихлення вже робить після 12-15 кілометрів. Мені порекомендував, значить, мій товариш Дідик Анатолій Павлович, да, Шаргородський район. Мені кажеться, господарство врожайне. Да, він казав, що нормально, а я йому вірю через те, що він авторитетний у нас <laughs> козак. Да.
Вивчає нові технології, ну так більш-менш нормально, то я мусив послухати товариша. Я зразу геть навіть не вагався. Він сказав, що воно буде робити, то ми зразу проплатили, і я йому вірив. Ну і ось сьогодні ви бачили, на полі прекрасно він справляється зі своєю поставленою задачею. Одеський завод через те, що думаю, ну, по-перше, знайомий з менеджером, так? А по-друге, значить, що підтримуємо, значить, українського виробника. Ну, сонях, от дивіться, в нас соняшника, допустим, там ми сіємо 200-220 гектарів, є господарства, які сіють багато соняшника. І є вони, допустим, що їм після соняшника, соняшник йде як попередник під пшеницю. Це так хлопці мені говорили. І після того, якщо зразу соняшник робити малими катками, вони не справляються, вони зелених стебел не можуть порізати. А цей каток різе, і буквально після нього можна пускати зразу, хтось його озимину, і зразу можна сіяти.